Я роблю, коротше, зараз корал.
Ричотто на бульйоні, правильно?
Да, на оцьому.
Все супер, да.
Курка з грибами підсмажена, щоб було більше смаку.
Я тільки боюся крилишка і глазування, чи воно не буде жорстке. Потім я пішов до Влада. Одну візьму. О, ні-ні-ні, воно не має зашкваритися бути. Ой, хренов. Воно трошки більш рожеве мало бути. Я йому сказав, ніякі духовки не використовувати, нічого не робити, бо там якраз там ще хвилина, і м'ясо пішло до сраки.
Качка моя вийшла. Тарас сказав, що вона, типу, трошки переготовлена, що він хотів, щоб вона була така сировата всередині. І я кажу, старий, вона має бути просто рожева.
Спалив, ще. Спалив, ні. Спалив.
Один раз я зробив, прийшов вже цей інвестор, сказав, що вони сирі. Другий раз зробив наоборот, такі хрустящі, типу перчоні, все. Вони сильно хрустять.
Я бы хотела сладости, но мне нечем сладости дать.
Прикольно.
Да, ну нечем сладости дать.
Угу.
Хочеться трошки, щоб воно було солодке, да?
Да.
Ну, я сподіваюся, що креветки дадуть солодощі.
Я дуже не хотіла нікого, ну, ображати тим, що я від когось відмовляюся, так як я вже інвестувала.
Маргарито, кого ви залишаєте у своїй команді?
Боже, я не знаю, кого вибрати.
Бери лучше Катю, у неї різото, а в мене то, що я придумала в голові. Я не ображусь. Чесно.
Хорошо.
По смакам мені ок, але ж я не розумію, як на це відреагують судді.
Надалі я обираю Антона і Катю.
Окей.
Тарасе, з ким ви обираєте продовжити шлях до перемоги?
Ну, на даному етапі я виберу Влада і Оля Кролик.
Артеме, в чиї страви ви вірите найбільше?
На даному етапі всі мої, <laughs> якби, молодці, але це буде Богдан і це буде Аліна.
Зрозуміло. Учасники, залишилось менше 10 хвилин. Переходьте до презентації страв.
Думаю, мені хочеться якихось кольорів, тому що креветки рожеві, це все у мене рожеве. Дивлюсь на цей шалот. Думаю, <laughs> ти мені дуже подобаєшся.
За що там?
Увага! Залишилось 10.
Так, презентацію.
Угу.
Я в цьому прямо, ну, дуже важкий.
9.
8.
Сюди просто його.
Угу.
Я не можу на неї зараз звалити те, що вона приготувала, зробила презентацію. Ось тому мені довелося це робити, в принципі, так, як я можу це зробити.